Тріщить кукурузиння коренева система. Гляньте. Піветого валяється. Ви подивіться, це ж я його скільки обрізав. Ось, о, навіть пасанка. Бачите? Гляньте, яка коренева система. Гляньте. Це просто труба. Шановні аграрії, зараз будемо дивитися, органофоска працює чи ні. Шановні аграрії, ось о друга у нас, другий екземпляр. Гляньте, яке кореневище. Гляньте, це благодаря фосфору і калію, який вноситься при посіві. Це навіть не з осені, яка там нітроамофоска. Ось о. Добриво називається органофоска. Гляньте, які стрижні терчать. Ви бачите, ось о лопата, на всю кореневу систему лопата. Так це ще ж кукурузина ще мітьолку не викидувала, гляньте ж. Давайте ще викопаємо. У соняшника навіть такої немає. Ось я вам зараз положу на лопату. Гляньте. Це чудо. Органофоска по кукурузі працює. Зараз я її ось одіб'ю. Ось. Все. Дивіться. Хіба таке буває? Гляньте, яка шикарна коренева система. Беремо цей екземпляр з собою. Для дослідів. І зараз ми, шановні аграрії, перейдемо з вас, де не вносилася органофоска. І подивимося, чи є така коренева система.
Okay, let's go.
От, потрібно отака ось помпа, отакий ось кубик. п'ять відер на п'ятнадцять гектар. п'ять відер на п'ятнадцять гектар гарно розтворяється. Все, отак ми працюємо. Б- Більше вертатися до сухих добрив не хочемо. Дуже навчило. Бачили посіви, які навіть, навіть де вона не розтворилася. Тобто сухе добриво розтворяється, коли ми вже полемо соняшник, воно так не розчинене і викатується з рядка. А це, пожалуйста, ось воно рідке, воно доступне, розчинили, оприскувателем внесли його і все, і отримаємо фосфор калій доступний для рослини. На цьому буду відео заканчувати. За консультацією звертайтеся, підписуйтесь на канал. Все, всім пока, гарних врожаїв.